Усім привіт! Граємо 2 на 2. Рейтингова гра. Мені дісталась Швеція, моєму союзнику дісталася Австрія. Дуже добре. Сподіваюсь, він буде розвиватися через рундаширів. І вони доволі таки міцні хлопці, ці рундашири. Так. Є. І риночок. Погнали. Потім ще один міський центр. Можна одразу кузню. Вдосконалимо їжу. Сюди виходять. Золото є одне. Чудово. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Ми перші. Добре. Це гарний знак. І тут нам ще треба 1000, 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. О, так, робіться ще. Угу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. Супер. Так, п'ятеро вже є. Чудово. Перші побудують тут. Потім стайню. Так. Ось сюди на каміння, мабуть, виходьте. Так, 3 з 3 робляться. Чудово. Тудун, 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 п'ятеро. Є. Йдіть на вугілля. Тоді раз золото поки не видно. Так, виходьте сюди. О, здається, золото. <laughs> Так, я його знайшов, чудово. 18 сюди і на їжу. Супер. П'ятеро золото. Давайте залітайте. Швидкі юніти. Так, що залізо треба зробити. Так, кінота поки сюди збирай. Ой, будуйся, то кінота. 18 сюди, сюди. На їжу. 700. Так. Давайте гаккапеліт робити. Подивимося, що вони з себе уявляють. Я просто не знаю, чесно кажучи, тому я їх і будую. Так, залізну шахту нам точно потрібно. Скільки вони там їдять? Золото, залізо, їжа 80. Нормально так. Прижерливі хлопці. Але нічого страшного. Зараз ми зробимо тут, тут. Зате вони швидко можуть пробігтися. Угу. Так, тут. О, ще одне золотоносне є. Супер, можна вже не бігати. А треба тільки п'ятеро людей. Чудово. Залітайте сюди. Супер. Так, тепер 1000 обміняємо на їжу. Оп. Ну, майже, майже.
Збираємо людей, які у нас будуть гарно працювати ось тут, на дереві. Чудово. На їжу треба теж ще вдосконалити. П'ятеро ще окремо треба на каміння відправити. Так, я бачу, тут можна будувати кам'яну фортецю. А ну, ще збігай сюди. Збігай сюди. Збігай сюди. Це буде цікаво. Так, один засланець сюди, потім сюди. І ще один засланець сюди, і потім сюди. Так, перевіримо, супер. Так, золото погнали. Давайте ще залізо, залізо. Чудово. Що це у нас? Ага, на золото 5 п'ятеро людей. Хай йдуть, працюють. Чудово. Так, так, так. А, поки що ні. Поки що ні. Угу. Так, бачимо, у нас вийде гарна фортеця насправді. Там ми брати не будемо. Там у нас буде дерев'яне. Так. І ось так. Все. Окей. Супер. Тепер ще каміння нам треба, звісно, вдосконалити. Артилерія. Церква. Так, 3 золотоносні. Чудово. Сюди. Будуйте швиденько, потім сюди будуйте. Так, сюди заходьте. І сюди заходьте. Четверо, п'ятеро. Супер, ще вугілля. Давайте. Тепер нам треба буде швиденько. Швиденько тепер нам треба буде добудувати тут. Ага. Ось о, хитрі. Хитрі вони. Ось так. Все, будуйте. Так, четверо. Так, давайте ще одну казарму, так, бо ми будемо накопичувати війська. Сюди робіться. Добре, поки сюди. Там охорона невеличка є, нам треба швиденько каміння удосконалити. Удосконалити каміння. Залізо 3000, давайте, давайте. Що ж ви так слабенько з залізом?
Я тут намагаюся все зробити як треба. Ага, золото тепер не вистачає. Трохи поганенько. Так, академію я не побудував. Це ще гірше, мені здається. Так, лежебоки. Не мають бути лежебоки, мають будувати. Мають будувати. Мають будувати. Мають будувати. Так, будують, добре. Так, шахт немає пустих. Теж добре. Каміння удосконалюємо. О, можна академію. Супер. І скоро можна буде ще стайню. Теж добре. Так, 400. Давайте добудовуйте мені швиденько. Так, хоча б передню зробіть. А там подивимося. Так, їжа, золото. Що мені потрібно? 5300 і там майже є. Угу. Ну, хто перший, там і буде мої ворота там і будуть. Давайте, давайте. О, ворота. Супер. Є. Сюди виходьте. Чудово. Кіннота теж сюди. Угу. Так, треба деяких забрати сюди, щоб вони побудували такий парканчик. Бо якщо вони не будуть знати, що я будую кам'яну, це буде дуже добре. Це прям буде дуже добре. Сюди ще. Сюди ще. Давайте, давайте, не соромтеся. Сюди, ой-ой-ой. Робіться. Так, золотоносно ще удосконалимо. Ще четверо сюди. Так, і ще п'ятеро там вугілля бачив вгорі. Треба побудувати вугілля. Так. Треба ще одну стайню побудувати. Добре. Треба ще фіктивних зробити людей, які тут будують наче паркан. Оп. Чудово. Так, ви на 18, давайте ще стайню.
Так, сила пострілу ні. А ось кінота. Кінота. Так. І кінота. Така будується, добре. Сила пострілу так. Захист так. Ні-ні-ні. Йдіть сюди, будуйте. Шестеро, п'ятеро. Негоже. Допомагайте тут будувати. У нас залишилося декілька хвилин. А парканчика поки що немає. Це погано. А, у нас ще є залізо. Так. Двоє тут будуйте. Ще двоє тут будуйте. П'ятеро. Давайте залізо. Шахту. Чудово. Так. Дві шахти. Ой-ой, золотоносно. Вдосконалити вдосконалив, а зробити не зробив. Так, сюди залітайте. Ох-ох-ох, робіть це. Захист. Так, їжу ще вдосконалимо. Давай так, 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 так зробимо. Так, люди майже підходять. Угу. Будуйте будиночки. Потім сюди. І на камінь окремо будете йти. Чудово. Так, залізо, скорострільність. Поки немає, бо на дереві немає людей. Йдіть сюди на дерево. Так, чудово. Ctrl-1, Ctrl-2. Біжіть сюди. Сподіваємося, ми все ж таки встигнемо добудувати. А для цього нам треба відволікати наших суперників. Так, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Сюди летіть на крилах ночі далі. Так, сюди. Добре. Захист. А, ви можете там проскользнути. Добре. Проскользуйте. Так, ще одна нація нам потрібна, звісно. Угу, він вежі будує. Отже, зеленому зараз буде недобре. Так, один сюди йди. Один сюди йди. Сюди йдіть. Сюди, сюди. Так, є. Супер. Золото у нас працює. Все у нас працює. Так, щось він не встиг зробити нічого. А нація мені дісталася, здається. Так, їжа. Робіться сюди, так.
Сюди, сюди підходьте ближче. Сюди вугільну. Захопити вугільну треба. Оп, добре. Сюди під'їжджайте. Чудово. Так, тут ми знесемо. А ці я не знаю поки що. Так, робіться сюди. Ой-ой-ой, ні. Робіться, як робилося. Так, давайте ще одну стайню. Просто. А тут нам потрібно це все знищити. Це нам потрібно все знищити. А ви поки тут охороняєте, навіть цих, скоріш за всього, просто забийте. Золото ми не будемо. Так, чіпати. Угу. Золото хай працює. Добре. Так, що у нас гелікоптер? Ctrl 2, сюди. Угу. Так. Йди зарубай цього. Так. Тут добудували, добудували. І тут добудували. Ой, які ви молодці. Просто бомба. А не хлопці. Так, сюди йдіть. Ще окремо сюди підійдете і будете сюди. Супер. Так, і ми зачиняємо. І тепер тут треба пресувати, пресувати. Там в мене не добудувалася одна. Одна комірочка не добудувалася. Це просто капець. Так, скорострільність робимо. Чудово. У нас вийшла скорострільність. Ctrl 5, до речі. Треба зробити академію. Риночок Ctrl 4. Так, ще скорострільність. Тут у нас офіцери 120. Супер. Тут у нас 196. Супер. Тут можна відпочинати, до речі. Так. І хай йдуть в атаку. Так, ще сила пострілу зробимо. Угу. Попи теж йдіть сюди. Так, ай-яй. О, ось тут може нам ще зараз пощастить, і ми їх трохи покладемо. Ось так. Є. Чудово. Так, 4, 5. Ще сила пострілу. Угу. Супер. Супер, супер. Здається, все нормально так виходить. Так, ви сюди летіть на крилах ночі. Угу. Ctrl 1. Йдіть далі в атаку.
4 на... Ой. Фух, так. Та ні, ні, добре, що там 20 тисяч було. Так, 4. 5. Ще робимо. Супер. Перші підходять сюди, на пагорб. Треба Ctrl-Shift. Давайте сюди швиденько. Підходьте, гелікоптер сюди. Робіть паркан, робіть паркан. Так. Ох, як він там міцно вдарив. Давайте, давайте. Так, 4, 5. Вугілля не вистачає, 30 тисяч. Давайте на вугілля. Не вистачило. Ну. О, супер. 1. В атаку йдіть. Все. 2, Ctrl 2. Сюди. Залітайте в бік. Полетите. Полетите в бік. Просто в бік. Угу. Ага. Він тут наробив, бачимо, парканчик гарний. Він прям молодець фіолетовий, зробив так, як я захотів зробити. Ото він красавчик. Так, сюди тоді. Так, тоді нам треба артилерія. І треба сюди. Безкінечність. Треба ще артилерію. 1, 2. Скільки встигнемо. Треба перейти 18 сторіччя. Їжі не вистачає. Хе, я знав, що у вас не буде вистачати. Давайте йдіть на їжу. Так, нам треба удосконалити вугілля. Ой-ой. Ну, добре. Залізо. Ще вугілля. Ще вугілля. Треба швиденько це зробити. Так, ця армада хай під'їжджає сюди. Буде бити тут. Так. Всі артилерійські виїжджають сюди. Такі теж виїжджають. Швиденько робимо, швиденько робимо. Так, добре. Люди. Йдіть на вугілля. Йдіть на вугілля. Гелікоптер. Так, гелікоптер. Ну, сюди підійдіть.
Так, нам треба артилерію, а тепер, щоб вона швидше стріляла. Нам треба ще будівлю міцніше. Сюди, сюди. Так, що тут? Залізо 3000. Є в нас залізо. Чого ще не вистачило? А, золото. Золото 2000. Так, ви всі приходьте сюди тепер. Так. Ці приходьте сюди, але з лучниками. Угу, чудово. Так, тут один є. Давайте по шахті. По шахті. По шахті стріляй. Супер. Так, треба ще таке зробити. Сюди, сюди зробимо дешевше. Немає місця. Та ну, немає місця. Є місця, просто ви їх не бачите. Так, шахти. Шахти, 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 шахти. Ось ця. Скільки? 7 шахт не заповнив. 5, 5. От такої. Каміння не вистачає. Так, під'їжджайте. Сюди. Чудово. Сюди. Гармати. Сюди. Чудово. Так, люди. Сюди, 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 сюди. Де ще? Немає ще. Ну ладно. Немає, то немає. Так. Що там прорвалося? Ого. Ctrl-Shift. Сюди залітайте. Мій союзничок прорвався, це круто. Так, артилерія. Хай б'є по цьому. По цьому. Так, гелікоптер. Сюди летіть. Просто летіть сюди. Поки тут у нього уповільнена зйомка, то ми будемо заважати артилерії та, яка в нього є. Оп, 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 оп. Не будемо давати їм вам стріляти нормально. Ти один, іди сюди, гонець. Без вугілля його залишимо. Чудово, чудово. Все. Крутяк, крутяк. Без вугілля залишили. Супер! Ще б без золота б залишити. Взагалі було б чудово. Так, виводимо. Виводимо. Оп, золото і... Ай-йо, не захопилося. Може це захопиться? А це захопилося. Супер. Біжимо сюди. Так, ну тут вже повний аншлаг. Так, давайте по академії. Туди.
По стайні. Так, тут ми просто знищимо. О, найманці, давайте. Будуйте тут найманців. Супер. Все. З'їли. З'їли ми їх. Це чудово. Супер. Дякую, дякую за гру.